Вітаю! У цьому відео я покажу, як увімкнути та вимкнути режим гібернації в середовищі операційної системи Windows 10. В налаштуваннях операційної системи режим гібернації перекладений на українську мову як режим глибокого сну. Після увімкнення режиму гібернації поточний стан операційної системи та програм записується в енергонезалежну пам'ять комп'ютера, тобто на SSD або на жорсткий диск. Після цього живлення комп'ютера вимикається. Після повторного увімкнення комп'ютера відновлюється попередній стан операційної системи і програм, і ви можете продовжити роботу з того місця, на якому зупинились. Для початку необхідно перевірити, чи режим гібернації увімкнений на комп'ютері. Для цього необхідно відкрити панель керування. Для швидкого доступу можна в пошук написати «панель керування». Далі відкрити її. Тоді відкриваємо «Система і безпека». В розділі «Електроживлення» необхідно відкрити «Змінити параметри кнопок живлення». Можна переконатися у тому, що опції глибокого сну у цьому розділі нема. Нічого не зміниться, якщо я натисну «Змінити параметри, які зараз недоступні». Тому я буду вмикати режим гібернації. Для цього для мене необхідно відкрити командний рядок від імені адміністратора. Пишу в пошук командний рядок. Викликаю на ньому контекстне меню. Нагадаю, що контекстне меню викликається натисканням на праву кнопку миші. Обираю у режимі адміністратора. І пишу наступну команду. Після цього натискаю на клавішу Enter. Режим гібернації увімкнений. Давайте перевіримо. Переходжу на головний екран панелі керування. Відкриваю «Система і безпека». В розділі «Електроживлення» обираю «Змінити параметри кнопок живлення». Режим глибокого сну тепер в даному меню присутній. Тепер давайте спробуємо додати цей режим в опцію живлення меню «Пуск». Для початку я продемонструю, що цього режиму там нема. Натискаю на меню «Пуск», Живлення. Режим глибокого сну в даному меню відсутній. В налаштуваннях кнопок живлення необхідно натиснути «Змінити параметри, які зараз недоступні», і поставити відмітку навпроти «Режим глибокого сну». Після чого необхідно натиснути на кнопку «Зберегти зміни». Перевіряємо. Пуск, живлення. І бачимо, що присутня опція «Режим глибокого сну». І на завершення давайте вимкнемо цей режим. В командний рядок пишу наступну команду.
І натискаю на клавішу Enter. Режим гібернації вимкнений. Перевіряємо. Пуск, живлення, режим гібернації відсутній. Панель керування, система і безпека, змінити параметри кнопок живлення, режим гібернації або режим глибокого сну відсутній. На цьому буде все. До зустрічі!